Чи пам'ятаєте ви школу, у якій навчались? Я так, адже тепер працюю в ній. Добрий день! Мене звати Онищенко Олена, і я вчитель. Запрошую вас поринути у світ моєї роботи.
У педагогічній сфері я восьмий рік. Молодій особі завжди важливо розвиватись, бути у русі з часом та не втрачати мотивацію. Розвиток технологій надав нам багато можливостей, які ми використовуємо. Під час роботи на всіх своїх уроках, а викладаю зараз 4 предмети – українську мову і літературу, англійську мову і зарубіжну літературу, я використовую багато різноманітних веб-сервісів та навчальних платформ. Протягом навчального року ми разом з учнями всебічно розвиваємось, беремо активну участь у конкурсах, тематичних заходах, проводимо цікаві класні години, де ділимося інформацією та пізнаємо багато нового. Результатами нашої спільної роботи є призові місця у творчих конкурсах та змаганнях. Працюй так, щоб дітям біля тебе було комфортно і затишно. Це кредо моєї роботи. І учні завжди з радістю і натхненням підтримують мене в усіх справах. Традиційною є участь у дні вишиванки, днях рідної мови та писемності, благодійних ярмарках, шкільних святах та урочистостях. Школа – це ціла країна, двері в яку завжди відкриті.
Можна почути, що молодий вчитель недосвідчений. Можна погодитись, а можна працювати і показувати щодня високий результат особистих досягнень та своїх вихованців. У мене достатньо сил та енергії для роботи у сфері освіти. Є засоби та можливості для цього. Впевнена, що нові результати не змусять себе чекати. Головне – це вірити в свої сили, реалізовуватись та не втрачати бажання самовдосконалюватись і розвиватись. Люблю свою роботу. Інакше, напевно, я б знайшла для себе іншу справу.